Очистити дощову каналізацію – таке доручення комунальники отримали від міської влади. Адже сніг зійшов, однак на вулицях та прибудинкових територіях калабані. Дощова вода не має куди стікати. В департаменті Ж К Г уточнюють, розчищати брудні дороги і тротуари, а також здійснювати профілактику каналізаційних колодязів будуть бригади водоекотехпрому. Підприємство визначили виконавцем робіт без проведення тендеру. Місцеві водопровідники навчені гірким досвідом. Торік тендер виграла приватна фірма з Києва, але роботу зробила абияк.
Через труднощі фінансування через держказначейство дані роботи були не профінансовані, ну і підрядна організація відмовлялася виконувати роботи, оскільки без фінансування приватна структура не погоджується відповідно робити, виконувати роботи.
Цього року на профілактику дощоприймальних решіток та підземних водогонів у міському бюджеті передбачено чотириста тисяч гривень. Коштів треба вдвічі більше, наголошують у водоекотехпромі. Відтак інженерно-технічні роботи виконують наполовину.
Тому ми десь запланували вже собі, знаючи цю цифру, а то виділено чотириста тисяч гривень, що ми почистимо не три тисячі шістсот решіток, а тисячу вісімсот решіток, і то тільки один раз в рік. А зазвичай чистили два рази в рік такі решітки. І половину коштів залишиться на заміну дощоприймальних решіток.
Розчищати дощову каналізацію водоекотехпромівці зможуть лише після укладання відповідного договору із департаментом Ж К Г. Його фахівці повинні здійснювати технічний нагляд та контроль за виконанням робіт, а також скласти перелік вулиць, які найбільше затоплює. На водоекотехпромі зазначають, насамперед варто очистити каналізаційні мережі на Січових Стрільців та Максимовича. Щодо відновлення дворових дренажних систем, то ними навесні займеться Є Р Ц. Вартість таких робіт обійдеться міському бюджетові в триста тисяч гривень. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.